Зробили дійсно дуже толково, зручно, якісніше набагато. І матеріал, і лакокрасочний, і дизайн цікавіший. І все, ну, то інший трактор. То вже сідаєш як Донфен. Трохи, звісно, ще є над чим поработати. Звісно, но теж мости, чулки, бачите, розширили навіть сороковці, що стоять же такі ось задні, де мост. Бачите, бляха широка, кругла іде. Ось, виходить, вокруг, що шестерня там буде грубша, яка йде, роздає на моста нагрузку на вал. Сам вал йде грубший, плюс тут регулюється колія. Ще зробить мужики, от поставщики в мене бачать відео моє, я знаю, дивляться. Передній диск розбірний, ну то зручно, ну, для деяких конкретно робот, щоб колію, ну, кому-то важно, розумієте, то зручна річ. Якщо задній розбірний, а передній, по суті,